Викладати по формі. Просто щоб був центр і викладати по центру. Я, мабуть, буду викладати всерединці.
Я вас всіх вітаю! Сьогодні у нас з вами урок по ліпці орнаменту.
Ось я обгортаю. Це для того, щоб не запачкати тарілочку. Тому можете взяти, будь ласка, навіть пакетик, а можете нічого не підкладати, теж нічого страшного від цього не буде. І так, пластилінчики робимо довгу джгутик.
Просто
Давай, давай.
на яку тему уроку?
Сьогодні тема уроку – візерунки орнаменти. Ми створюємо сьогодні з вами орнамент з пластиліну, з глини, використовуючи такі елементи, як лінія, коло, джгутик, горошек. І комбінуємо це все в одну єдину, таку, можна назвати, декоративну тарілку. Я використовую сьогодні такий більш м'ягенький пластилінчик, теж схожий більше до повітряного або глиняного. Рослинний орнамент, тваринний орнамент можна зробити. Можна просто геометричний, з різних геометричних фігур. Так, і почнемо викладати з центру. Завжди робота викладається з центру. А, значить, для цього е, зробити гарненький кружечок. З кружечка зробити ліпьошечку, але рівно таку гарну, красиву ліпьошечку. Так. Якщо треба, можна її трошечки підкоригувати ножицями, підрівняти. Ось, і поклали в центр тарілочки. Так, трошечки розправили, щоб форма була гарна і чітка. Так, і по кругу викладаємо два, два кола джгутика. Дивіться, щоб джгутик був рівної форми, однакового розміру, товщини. І та на місці, де він у нас закінчується, ми трошечки заводимо за кінчик і відрізаємо. І потім накладаємо його наверх і загладжуємо. Якщо е, не складно загладити так, щоб не, з, не зіпсувати форму, то краще це зробити за допомогою стеки або так, стеки або шпажки. Ось я шпажку використовую. І роблю плавний перехід і загладжую. Це одне коло і наступне так само. Так. Так, розбросаю шматочки пластиліну. То це не орнамент. Якщо я зроблю з цих кусочків пластиліну однакові кружочки, однакові за розміром кружочки, і викладу їх відносно ось цієї лінії. Ось ця лінія, бачиш, її, шпажка. О, в, в ось такому порядку, враховуючи, що вони викладені один від одного на одному відстані і на одному ж порядку. Ну, тобто, ось тут однакова відстань, ось тут однакова, тобто вони все, все повторюються. То ось це називається вже орнамент.
Що вона допомагає нам робити.
Ну, що, для того, щоб, для того, щоб все було симетрично.
Це допоможна лінія.
Угу. Тобто відносно цієї лінії у нас малюночок однаковий справа і зліва від цієї лінії, правильно?
Перо симетрично, щоб було.
Угу.
Я думаю, що
Наприклад, там, ну, Ось я коли малюю, я завжди е, дуже стараюсь е, зробити там навіть очі, я е, намагаюся зробити е, максимально симетричними, щоб вони були е, однакові. Ну а коли асиметрія, то це там коли вони, вони ну там, е, наприклад, е, намалювали е, чоловіка, то там е, е, очі трішки відрізняються. Ну, це асиметрія.
Угу. Наприклад, одне відкрите, інше закрите, да, око?
Ну так, коли щось відрізняється.
Добре, дякую. Ще хто хоче поділитися? Так, дивіться, е, викладаю наступний ряд. Наступний ряд буде сонечко, квіточка. Е, я роблю джгутик, роблю е, таку кружечок, і ось тут придавлюю, і потім буду від, і відрізаю зайве, щоб був гострий кончик. З однієї сторони і з іншої. І так повторюю повністю по колу. Так, давайте.
Світлана,
Угу, да.
а ось я так е, виклала е, квітку, це схоже на орнамент чи ні?
О, дуже, так, дуже гарно, молодець.
Добре.
Так. Анюта Рибачук, ти зрозуміла, що таке симетрія чи і асиметрія?
Чесно, нічого не зрозуміло.
Нічого? Ну, ну давай ми з тобою трошки порозсуждаємо, і я дуже хочу, щоб ти теж зрозуміла. Давай е, спробуємо привести приклад симетрії в твоєму житті. От можеш навіть подивитися навколо себе і побачити, де ти бачиш симетрію.
Я сижу перед ним.
Так, і що ти бачиш? Що він... От... Угу. Ну, добре, дякую. Так, а, Аріна, ти з нами поговориш? Чи...
Не знаю.
Да? Зліва ручки нема. Є в тебе така кружка в домі?
Так.
Ну, обична кружка, ось така. Є у всіх? Ось. От скажіть, будь ласка, якщо я ось так проведу лінію симетрії, чи являється кружка симетричною чи асиметричною?
Трішки.
О, правильно. Все вірно. Тож, який предмет є в тебе асиметричний в домі?
Наприклад, глобус.
Так, прекрасно. Так. Як успіхи з роботою?
Я схоже, я зробила.
Повністю все? Або для волосся, або прозорим лаком для нігтів, або навіть клеєм П В А можна пройтись, і воно буде покрито. І можна буде потім повісити свою роботу. Вона.
Я покрию, бо я боюся, що воно все розпадеться у мене.
Ну, в тебе На цьому можна і завершити, а можна викласти повністю всю тарілочку. Якщо це забагато, завелика робота, то можна використовувати блюдце. І якщо тобі до вподоби моє відео, то постав лайк та підтримай мій канал. Напиши в коментарях свої відгуки, мені буде дуже цікаво почитати. Ось така невеличка робота із пластиліну, візерунок із орнаменту асиметричний вийшов в мене сьогодні. До зустрічі з вами на наступних уроках.